У Рівному горів житловий будинок. Трапилося це о тринадцятій п'ятнадцять на вулиці Степана Бандери. Вогонь спалахнув на балконі останнього поверху чотирьохповерхового будинку. В цей час вулицею проїжджав рятувальник, який перебував поза службою.
Їхали з дружиною в село. Е, По дорозі дружина каже: "Дивись, як балкон горить". Обернувся, затормозив, обернувся, глянув, що нема пожежної машини. Зупинився, вибіг та й побіг е, на п'ятий поверх у квартиру. Під час того, як зайшов, двері були відкриті, власник намагався відрами гасити балкона. Я по дорозі, як піднімався, ще простукав двері, евакуював людей. От, е, і потім власника вивів на коридор, от, і відрами затушив вогонь.
Тим часом очевидці зателефонували на лінію сто один. Вогонь будь-якої миті загрожував перекинутися на дерев'яне перекриття та дах будинку.
Вже за декілька хвилин прибули колеги-рятувальники та повністю загасили вогонь. Варто відмітити, що якби не мужні та професійні дії офіцера-рятувальника, вогонь не вдалося приборкати в тих межах, у яких його виявили. О тринадцятій тридцять п'ять пожежа була локалізована, а о тринадцятій сорок вісім повністю ліквідована. У результаті пожежі вогнем було пошкоджено речі домашнього вжитку на балконі. До гасіння пожежі було залучено чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки та тринадцять чоловік особового складу служби порятунку. Наразі причина пожежі та розмір збитків встановлюється.